Для продавців впали, а для покупців цим вони тішаться тим. Тобто йде мова про те, що ти дешевше продаш. Якщо ти хочеш просто продати гроші, десь їх заховати в банку і закопати на городі, це є сьогодні є, ну, саме така невдала ситуація, розумієте?
Ну, найменше вигідно. Ні, це мало.
Але коли ти продаєш, наприклад, квартиру і хочеш купити якусь кращу квартиру, ти все рівно її купляєш по дешевшій ціні, ніж ти мав.
Більшу трошки.
Тобто на сьогоднішній день той зазор, який є між там покращенням житлових умов, він на сьогоднішній день, в принципі, такий самий, як був і колись.
Ні, думаю, що навіть менше.
Навіть менший, так.
Якщо ви продаєте двокімнатну, купуєте, наприклад, трикімнатну.
Трьохкімнатний.
Да? Оця різниця між ціною двокімнатної і трикімнатної, вона не є константою, але вона трошки зменшилася.
Да. Менше, звичайно.
І оця різниця, якщо людина десь заробила її, їй зараз саме таким людям вигідно. Тобто не тим, що виходять з капіталом, з грошима, а ті, що виходять з стратегічним капіталом, з нерухомістю. Вони продають і потім купують щось краще, трошки більше.
Юрій Олександрович, скажіть, будь ласка, які зміни очікуються з прийняттям цього законопроекту? Ви сказали про освітній ценз. Можливо, ще якісь зміни?
Ну, дивіться, по-перше, в законі написано, що ріелторська діяльність – це виключна форма діяльності. Тобто продавати шкарпетки, малювати ногті і шити по ночах не буде такого. Тобто йде мова про те, що ти повинен професійно займатися на ринку нерухомості. Це є раз. По-друге, все-таки закон дає доступ до професії і доступ до бізнесу. Йде мова про те, що в законі прописано певні правила, через які ти зможеш працювати на ринку нерухомості. Це є вища освіта, це є курси підвищення кваліфікації.
Це обов'язково проходити?
Це обов'язково проходити. Тобто йде мова про те, це якраз той сам складання іспиту, це той захист перед споживачами в професіоналізмі.
Складання іспиту
Розумієте, ну можна працювати 20 років на ринку нерухомості і жити ще 20-річним, ну будемо так говорити, якимось освітнім чи якимось рівнем. Тобто йде доступ до професії через складання іспиту, через підвищення і доступ до бізнесу.
і доступ до бізнесу.
Тобто в законі прописано чітко, що юридична особа може працювати на ринку нерухомості, коли має два сертифіковані спеціалісти, ріелтори. Ріелтором може називатися тільки людина, яка є в реєстрі, пройшла навчання, склала іспит, і таких дві особи є на фірмі. Бігати між фірми і фірми неможливо. Бути підприємцем і працювати на фірмі неможливо. Тобто йде мова про те, що це і для фірми добре, і для споживача. Він знає, що цей ріелтор, він закінчив. Ось я пам'ятаю такі, Сан Саныч не сказав, в Росії років 8-10 було ліцензування.
Тобто до нас, коли приїжджали росіяни, вони заходили на фірму і перше слово, яке питали, покажіть ліцензію на заняття ріелторською діяльністю.
Де ліцензія?
Ми йому там показували свідоцтво про реєстрацію юридичної особи, там ще щось показували, його там щось там. Ні, ліцензію. Ну нема в нас ліцензії. Тобто, розумієте, люди вже навчені, що ти працюєш з великими грошима. Значить, ти повинен професійно підійти, а не розвести, будемо таким терміном говорити, так, того клієнта, який є.
Розвести лоха.
Да. Тобто йде мова про те, що цей вид діяльності, він повинен якось, ну, бути законодавчо врегульований. Цей закон — це є ті правила гри для ріелторів і для споживачів послуг. Далі. Захист споживача вже в законодавчому рівні. Якщо тебе ріелтор, будемо говорити, що він вважає, що ти надав непрофесійну послугу, він же має на тебе вплив. Вплив який може? Мене можуть позбавити,
Виключити з реєстру.
виключити з реєстру. Все, я вже тоді не маю права займатися ріелторською діяльністю. Виключити мою фірму з реєстру, бо буде реєстр і фізичних осіб, і юридичних осіб.
Юридичних осіб.
Тобто це для мене вже є, ну, то, що там страх. Страху не повинно бути, тому що треба свою роботу виконувати професійно. Але вже споживач послуги, він же має на мене вплив. Я його вже не можу просто-напросто послати. Це вже для мене може мати деякі наслідки, якщо це в мене виключний і основний вид діяльності. Тобто ще раз хочу наголосити, що цей закон, він не є для ріелторів. Він для ріелторів гірший. Він обмежує, ну не обмежує, мається на увазі, він їх десь для споживача, це є основний захист на сьогоднішній день.
Це для дрібних, скільки ви прогнозуєте, буде зменшено кількість ріелторських компаній, що їх можна назвати? Ну, дрібних, скажімо так.
Не йде мова про дрібних. Тому що може бути суб'єкт підприємницької діяльності, він є в реєстрі, займатися ріелторською діяльністю.
Так, одинокий вовк.
Я собі думаю, що люди, які оформляють договори в під'їзді на колінах, як ми їх називаємо чорні маклери, вони в принципі мають. Або підуть, але вже споживач, він вже буде задумуватися, чи йому мати справу з цією людиною, чи з цим ріелтором, чи з цим там агентом, як хочете його називати, чи все-таки мати справу з людиною, чи з юридичною особою, яка є професіоналом на ринку нерухомості. Вже на сьогоднішній день, ну я не думаю, що ви підете лікувати зуби до доктора, який... У мене брат працює хірургом, так? І він каже, в мене так сталося, що я був 2 дні на роботі після відпуску, цілий місяць не був. І зробив одну операцію бабці 92 роки, і вона вмерла. І в мене в показниках написано 100% літательність при операціях за місяць. Ну що, жах, розумієте, зробив одну операцію. Тобто йде мова про те, що до такого хірурга чи до такого дентиста, який має там погані відгуки, коли про нього говорять, ви ж не підете, розумієте? Тобто, а кожен на сьогоднішній день буде старатися професіоналом. Друге, на сьогоднішній день дуже багато агенцій нерухомості по всій Україні, не виключно Тернополя. 80% трансакцій Проходять з одною, з двома, з декількома агенціями нерухомості. Тобто ми працюємо разом. І коли, наприклад, я 20 років на ринку нерухомості, так, я хочу, щоб моїм партнером по транзакції була професійна людина. Тому що якщо ти надаш непрофесійну послугу, клієнт не буде розбиратися, чи це я зробив, чи зробив мій партнер, який лягає п'ятно на мене. А я цього не хочу втратити за 20 років діяльності. Тобто йде мова про те, що професіоналізм повинен стояти, ну, на самій вершині піраміди.
Зароблено, да.
Тоді буде якраз захищені всі клієнти наші.
Прокоментуйте ще, будь ласка, справу Щепановського, яка зараз в Тернополі має резонанс великий.
Ну, знову ж таки, якщо почати здалеку. Ця справа, якщо вона завершиться, вона буде мати, будемо так говорити відверто, погані наслідки для ринку нерухомості. Погані наслідки буде мати для первинного ринку нерухомості. Люди на сьогоднішній день практично не вкладають гроші, коли є будинок не зданий в експлуатацію, нема права власності. Це що породжує? Тоді породжує те, що виросте вторинний ринок, коли вже є право власності, коли є вже явна квартира, коли ти можеш оформити договір купівлі-продажу, все-все. Тобто, якщо Щепановську справу доведуть і вийде тих 30 тисяч і 10 мільйонів доларів, і 3 тисячі людей обманутих, це для будівельників катастрофа. Це буде така недовіра до первинного ринку нерухомості. Але знову це є палка в два кінці. Професіонали, які мають імідж, добру історію, професійність, вони нікуди все рівно не дінуться, вони все рівно будуть будувати. Для вторинного ринку нерухомості це також плюс, тому що будуть купляти його більше. Ну, більше мається на увазі вже на сьогоднішній. І на сьогоднішній дійсно ситуація є така в Тернополі. Є квартира вже на виході, все гарно, вже підходить, все-все, але людина боїться йти. Чекає, давайте здамо в експлуатацію хоча би. Так? Ясне діло, що коли будувався будинок, документів на землю нема, дозволу на виконання будівельних робіт нема, і люди вкладали гроші, ну це бути треба, ну це українці такі, ментальність наша така, довірчиві люди. А тепер ходять, плачуть, що в них, і це трагедія для людей. Уявіть собі втратити 100 тисяч, чи 70, чи навіть 10 тисяч доларів.
Тут ще,
Ніхто з нас не хоче, правда?
Юрій Олександрович, ще є один нюанс, який теж лягає на українську ментальність. Чомусь ми, українці, вважаємо, що вирішити таке досить важливе питання для кожної особи, вкладати чи не вкладати гроші в якийсь об'єкт нерухомості, можна самостійно.
Чому? То бо я зекономлю на консультації, на ріелторській послузі чи просто на ріелторській консультації.
Ріелторський
Це може не просто пошук, а от до мене дуже часто приходять і питають, ось я знайшов об'єкт на первинному ринку, проконсультуйте мене, от, чи правильно я роблю, коли вкладаю гроші. Я вам розказував про одну вашу колегу. Я її, слава Богу, тоді спас від еліти центру, вона мені досі вдячна. Але більшість не приходить. Вона спочатку вкладає, якщо б вони, наприклад, звернулися до людини, яка володіє ситуацією, тримає руку на пульсі і спитала, чи мені вкладати гроші у ту новобудову, чи ні. Я знаю, що Юрій Олександрович сказав би, туди не треба, тому що він знає, що нема дозволів на будівництво, тому що там не все прозоро щодо виділення земельної ділянки, що немає ще цього проєкту і таке інше. Він би сказав, ні, я тобі не рекомендую цього робити. І тоді б людина зберегла гроші. Але вона зберегла отих нещасних 500 чи 1000 гривень, які треба було б заплатити фахівцеві за консультацію, і втратила 15, 20 там, чи 30, скільки ваша колега втратила там?
Ну, 70 тисяч, 100%.
70 тисяч доларів. Ось вам українська ментальність.
Розумієте, ще нюанс, знову ж таки, законодавчий. Дивіться, в Росії будівельній компанії, яка будує нерухомість, заборонено продавати нерухомість. Розумієте? Заборонено. В нас Щепановський будував, Щепановський продавав. От ви собі уявіть, ви заходите до нього в будівельну компанію.
Сам п'ю, сам гуляю.
Він вам розкаже, що в нього проблеми нема того, нема того, нема того. Він собі потім вирішив ці проблеми. Так? Якби він прийшов в ріелторську компанію, ну,
Нормально, якщо фахово працює.
повірте, що ми багато знаємо. Так? Був момент, коли будівельні компанії не хотіли працювати, відверто не хотіли працювати з ріелторськими компаніями, вони самі продавали. Ну, був такий момент, час, пік, все йшло як банани на базарі. Тепер вони вже зрозуміли, що професійно надавати одне, друге, третє, четверте, ну неможливо. Тобто це перше. Друге, ми все рівно працювали з тими компаніями будівельними, і ми знали практично про них, ну, якщо не все, то дуже багато. І якщо приходили до мене і питалися, чи мені вкладати, яскравий приклад будинок, знову ж таки, затрогаємо того самого Щепановського на Білецькій. Так? Йолки-палки. 100% продажа. 100%. Фундамент стоїть вже скільки? 4 роки. Тобто йде мова про те, що коли приходили мої колеги і казали, що класне місце, ну дійсно, на вартість нерухомості впливає, як ми говоримо, ріелтори, перше це місце знаходження, друге місце знаходження і третє місце знаходження. Білецька ідеальний варіант для життя. Так? Класний мав бути будинок, гарний, все повністю. Ну я не рекомендував туди вкладати гроші, бо я бачу, що вже все. Людина настільки вже пішло, розумієте чи ні? А людина, яка приїхала з Португалії з грошима, з Потуторів, батько дали гроші. Ментальність українців найперше купити дітям квартиру, і то не в Потуторах, а треба купити в Тернополі, бо в обласний центр треба переїхати. Він звідки буде знати це все?
Він побачив рекламу, пішов.
Пішов. Солідний офіс. Все нормально, начебто.
Що б ви порадили тим обманутим вкладникам?
Нічого не можу їм порадити.
Ні, так там були і здані квартири, там був результат, розумієте?
Скільки коштують приблизно послуги консультації?
Вони ж не просто йшли на те, що
Ну, особисто ваші.
Ну, розумієте, ріелторське, прошу.
зовсім нічого немає. Результат був непоганий. Кажу, результат то люди бачили, будинки були здані деякі, розумієте?
Деякі будинки були здані. Ну, МММ-піраміда теж було класно, давали по 300%.
Ну, панове ріелтори, в нас всіх, очевидно, така українська, як ви кажете, ментальність. Адже ви зекономите, адже ви також не рекламуєте своїх послуг про те, що ви надаєте такі консультації.
Зекономити.
От я, наприклад, вже скільки років працюю в пресі, я перший раз від вас чую, що можна до вас прийти і проконсультуватися з
Я так само, до речі.
Почекайте, ви приходите до мене чого?
приводу того.
Ви хочете, наприклад, купити квартиру.
Ні, якщо я хочу купити квартиру і, наприклад, Лило мені пропонує Тернопіль Буда, купи в мене квартиру. Я йду до Лила, то й купую, так? А перше я б могла прийти до Венгриновича і спитати: пане Юрію, купувати мені в Лила чи купувати в Щекановського?
Ви надаєте такі консультації платні?
Так?
Причому
А я <laughs> по блату.
ці консультації в нас є безкоштовні.
Ні,
Ці консультації...
Але народ не знає, що можна купувати.
ні, народ не знає, розумієте, що можна до вас прийти коштовно це чи безкоштовно.
Правда?
Ви могли би поставити там мінімальні.
Юрій Олександрович, знаєте, на те, що безкоштовно. Я, наприклад, цим заробляю. Тому <laughs> я консультант з нерухомості.
Ви зараз передумаєте.
Мені колись колега привіз із Польщі в подарунок футболку, бо він знає, що я ще викладаю в університеті Шевченка, і там було написано «Секс-інструктор, перша лекція задарма».
Ні.
То от у мене перша консультація задарма, а друга, найчастіше, ось я вам кажу, 90% людей, що отримали безкоштовну консультацію, вони потім приходять, то я готовий заплатити тобі, але дай мені більш розгорнуту.
В чому справа? Давайте інформацію про це в газети, телебачення,
Ну це не основний вид
Юра,
радіо.
діяльності Юрія Олександровича.
дивіться, Юра, тут сидять журналісти, які не знають, які десь варяться в тому, пишуть, не знають, що можна звернутися до них.
Так, це журналісти не знають. Що говорити про людей з потутор?
Так.
Ну, як вам відповісти на це питання?
Ви придумаєте ту таку рекламну кампанію, механізм цієї рекламної кампанії, який
Ну, рекламну кампанію.
Чи у вас на сайті поставити?
міг би... На сайті нас потутори не читають, як
Запитайте ріелтора.
Це правильно, да, Юрій Олександрович.
правило. Ну, сайті також потрібно.
До речі, я вважаю, що ви маєте бути членом Союзу консультантів з нерухомості. Я скажу, в принципі, консультант з нерухомості, ріелтор – це різні професії, різні професії.
Різні речі.
І в Сполучених Штатах Америки це різні професії, і в Італії. От я спілкувався з сеньором Гундіні, він колишній президент спілки консультантів з нерухомості. Це люди, яких дуже небагато. Наприклад, в тій же Італії всього 500 чоловік, які є членами спілки консультантів, а ріелтори, вони називаються в Італії агенті іммобільярі. Їх там приблизно, ну, офіційно є членами спілки агентів цієї приблизно там 20 тисяч на всю Італію. Тобто ось різниця там 500 і 20 тисяч. В Америці так само близько мільйона ріелторів і всього-навсього там 1500 чи там 2000 консультантів з нерухомості. Це різні речі, але це окремий вид діяльності, який потрібен людям. Тому
Ну, просто на такій хвилі можна гарно заробити і проконсультувати людей.
Але тут ще українська натура зіграла роль.
Як підприємцям.
Справа в тому, що в Лила на трохи дорожче було житло, і тому люди тут, можливо, і знають, що вони
Так.
Я не знаю, ну,
ризикують. Ні, бо в нас на роботі є люди, які знають, до кого звернутися, щоб запитати, чи варто вкладати.
Цілий будинок пішов від нього.
одиниці, а ті, що чудові.
Але зекономили гроші і зараз просто сивіє волосся, бо не знає, що робити.
ну, це такі ризиковані. В принципі, ці поради, які ми даємо, це не розраховано на гравців на ринку нерухомості, бо це, ну, фактично гра, як казино, або програв, або виграв.
Так. А ти один раз в житті купуєш те житло, і тобі не варто
От. А ті, що
Про що і мова йде?
звертати.
зорієнтовані на те, що це ну, не інвестиція з отриманням прибутку, а вирішення якихось життєвих проблем, ті дуже рідко так ризикують і не йдуть до фахівця. Все ж таки, зараз уже в основному люди звертаються, хоча є деякі області, де звертаються, на жаль, до чорних маклерів. І оцей закон дозволить позбутися цих чорних маклерів.
Скажіть, з приводу цього закону, якщо людина, спираючись на це, що вона повинна прийти запитувати у ріелтора, так, в першу чергу, щоб знати, що це справді та людина, яка
Чи варто консультанта?
Ну, дивіться,
фахова.
Покажи сертифікат і покажи себе в реєстрі.
Що треба?
йде мова про те, що Євросоюз обмежує перелік послуг по ліцензуванню.
Як мені.
Так? Тобто йде мова про те, що ми йдемо через
Реєстраційну процедуру.
реєстраційну процедуру. Тобто, коли людина закінчить, зробить ті всі процедури, які в неї буде перше, це виписка з реєстру ріелторів. І друге, якщо це буде, наприклад, агенція нерухомості, це буде виписка з реєстру юридичних осіб. Тобто ці, я так думаю, що в мене, наприклад, вони будуть висіти на самому видному і поважному місці, що людина, яка прийшла, зразу побачила, ага, я є в реєстрі фізичних осіб, я є в реєстрі юридичних осіб.
В видному місці.
Оце основні документи, які говорять про те, що це є людина пройшла навчання, курси підвищення кваліфікації, отримала сертифікат, і юридична особа отримала сертифікат.
Ясно. Ну, все одно я вас закликаю співпрацювати з пресою.
Ми завжди працюємо, а хто дає більше рекламної кампанії,
Не знаю, не знаю, не
Яворина?
ніж Яворина?
знаю. Я Марина, так, я надає все зрозуміло.
Я так думав, що дуже не хотів називати фірму, бо зараз кажуть, що це є рекламна компанія.
<laughs> Уже камери пішли.
Ви використовуєте можливість.
Всі, так, ні, бо всі, коли беруть інтерв'ю, там всі кажуть, давайте не називати, щоб це не, бо зразу це йде закон про рекламу. Я завжди позиціоную себе як голова громадської організації. Там, наприклад, Ріелторська палата, і тоді даю там інтерв'ю, все повністю. Але в будь-якому випадку, от ми 20 років на ринку.
Ну я, наприклад, купляв би квартиру в Києві, то я би її в житті сам не купляв. Я просто знаю, які бувають. Тернопіль, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, слава Богу, що тут не було ще таких якихось дуже там голосних шахрайств, якихось махінацій, бо це таке невеличке село, де всі один одного знають, чужі не заходять сюди в цей.
Ну, шахрайських таких.
А скільки є таких моментів в Києві, в великих містах, йолки-палки, то люди плачуть.
Ну, у великих містах дуже багато. Мільйонника це.
Я тут ті знаю всі махінації, як їх можна зробити, йолки? Деколи ми навіть вели в рубрику, я не пам'ятаю, в якій газеті, там про ті всі шахрайські способи, все-все-все.
Але вони вдосконалюються, ці шахраї.
Ідемо, ви кажете, що не спілкуємося з пресою. Ми спілкуємося з пресою. Тобто йдемо, я готовий, ми говоримо, там, зараз ми розробляємо проект на НТБ про те, що просто давати людям лікбез. Ясне діло, що вже ринок нерухомості ніби працює в Україні 20 років, але якийсь лікбез давати людям, розумієте? Тобто йде мова про те, можна наводити приклади, можна давати поради, можна давати юридичні консультації, ріелторські консультації. В законі написано ріелторська експертиза. Ви ж самі в житті ніколи не проб'єте квартиру по всій історії, яка може бути. А є купа нюансів є, в тюрмі, не в тюрмі, приватизація, опікунська рада, технічна документація, перепланування, одне, друге, третє, п'яте, десяте.
Історія транзакцій, да. А технічна документація теж.
У мене було дуже таких багато нюансів, коли люди вже там прийшли плачуть, ми дали завдаток, там 10 чи скільки там тисяч доларів, а подивилися потім вже, коли прийшли оформляти, там то не грає, то не грає, то не грає, той завдаток не хоче віддавати, а то, а то, а то. І це нюанси, як в будь-якій професії, журналістській чи ріелторській, є купа. Я не знаю всього вашого, ви не можете всі разом знати то, що є в кожній галузі, кожній спеціальності. Ну, як будете купляти квартиру, то ви вже знаєте, точно прийдете до мене.
Точно до вас прийдемо.
Перша консультація.
Але це все через суд. Тобто йде мова, це не є явна квартира з загальною площею, житловою площею, все, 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 все. Але майнові права в тому будинку можна визнати. Майнові права.
Там по два договори на одну квартиру, 7 чоловік.
Ну тут я вже, тут яку пораду дати? Розумієте, якщо люди,
І річ в тому, що вони не йдуть в суди, вони
вони між собою б'ються.
Вони між собою.
Розумієте, це вже зверх, ну не знаю, наглість, чи це, ну, я не можу пояснити, ну як можна на одну квартиру зробити там 2-3 договори навіть є.
Я навіть вже аналізувала коли документи, у них у двох чи у трьох чоловік номер договору один той самий, 33-й, по-моєму, щось таке.
Ні, наглість піти в світ.
Це страшна катастрофа для людей.
І вони про це не знали люди, звичайно.
Ну, це звичайно, як вони можуть знати, як не все, сидять гонорово, номер договору, все зареєстровано, квитанції про сплату є, все є.
Ну, це шахрайство, Юрій Олександрович, це має бути.
Та це шахрайство.
А там людина загинула.
Та я не кинувся з крану.
А.
Щоб тобі влада дала і зробити цю технічну документацію. Дорожче, ніж купити на аукціоні, готове все.
І вони мають право власності на неї. Вже його ніхто в житті не зможе нічого зробити. Міська рада зробила технічну продала, оформила в нотаріуса, має договір купівлі-продажу. На сьогоднішній день процедури розірвати договір купівлі-продажу, ну я не знаю, що це має бути таке, щоб його розірвати.
Ну, до Страсбурга можна дійти і відстояти свої права.
Так. І нічого не буде. Ясне діло, коли, так як каже Олександр Олександрович, тобі дали, потім приходить нова влада,
Сумнівається, чи добре
Забрали.
щось там, порушено то, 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 забрали.
дали, так, забрали.
Ясне діло, ті бідні люди сидять, а ми в чому винні?
Ось знаєте, я колись зробив російське виділення. Це тільки ноу-хау України і деяких пострадянських країн. От. Тому, коли ваші колеги мене питають, я кажу, коли ми позбудемося терміна виділення земельної ділянки, тоді ринок первинний стане прозорим, і тоді ваші колеги, ваші друзі не будуть попадати в таку халепу. Тоді може бути якийсь форс-мажор, ну там, наприклад, криза, ну це зрозуміло, це криза, да? Що не змогли добудувати.
Це загальний форс-мажор
Але такого, щоб прийшла нова влада, забрала земельну ділянку, а ці всі, там, він балотувався в мери, на щось там розраховував. Ну, тобто цей ринок не має бути пов'язаний з політикою, в першу чергу, і з чиновниками, від яких залежить, сьогодні виділяю, а завтра відбираю. А ти неси і цій владі, і цій владі. І тоді це бізнес стає нерентабельним.
У нас проблеми в визначенні термінів, розумієте? У нас завжди говорили, що нерухомість – це оце, а земля – це типу халява. А всюди, в всіх термінах європейських, світових, нерухомість – це є земля. А все остальне – це є покращення на земельній ділянці. Сьогодні може бути казино, завтра квартири, післязавтра гараж і там все остальне. Нерухомість – це є земля. От коли ми розв'яжемо питання землі, тоді всі проблеми ці відпадуть. Так.
України, так? Ну, а чого ви так от включилися в ту всю справу? Чи ж вас подвигнула
Скажу, мотивація, яка в
Мотивація.
мотивація?
мене. У любому виду діяльності, на любому ринку, чи це є фінансових, банківських послуг, повинен присутній бути найперше це професіоналізм. Розумієте? Я дуже дорожу
Репутація.
своєю дитиною, це агенція нерухомості Яворина, і своєю репутацією. Тьфу-тьфу-тьфу, не буду там дуже себе сильно хвалити, але ще я не знаю такого, ну, можливий варіант, щоб сказали, що хтось прийшов в агенцію нерухомості Яворина і її хтось надурив. Ми маємо свою специфіку роботи. Ми маємо свою специфіку надання послуг. І ми сьогодні не беремося за продаж об'єкту любого нерухомості Коли ми не самі особисто не оприділимо ціну і ті різні фактори, які впливають на продаж, ми не беремося його. Я сьогодні не беруся за квартиру, коли знаю, що вона коштує 60 тисяч доларів, вона хоче 90. Ну нащо братися за те, що я не зроблю? Це я вважаю професіоналізмом. Я маю сказати клієнтові, допомогти йому надати професійну ріелторську послугу. І якраз цей закон, розумієте, цей закон, на мою думку, він не закриє всі питання глобальні, які є. Ніколи в житті ні один закон не вирішить питання всі. Але питання професійного підходу до своєї професії, до надання послуг, яку ми надаємо, для мене це є головне. Ще раз говорю, що приходять до мене по транзакції інші агенції, і я хочу з ними працювати професійно. Я хочу, щоб моїм партнером був професіонал. І тому ми вже скільки років б'ємося за те, щоб законодавчо врегулювати ринок нерухомості.
Наш колега із Ялти,
Привести ті правила гри, по які будуть грати всі.
ми до одного з
Приходить, ну, криза, я розумію, що криза, треба якось працівників тримати, зарплату видавати, самому щоб купити хліб, масло. А він каже, фу, а я за те, що показую квартири, беру гроші за бензин. Я кажу, ти яку ти послугу надаєш? Ріелторську чи таксі? Якщо таксі, купляй машини, не давай, таксуй. А він поїхала людина, подивилася людина, так, з вас 10 гривень за таксі. Розумієте, це професіоналізм. Якщо ти не можеш надати послугу, а заробляєш на таксі, ну то ти будеш їздити цілий день. Ту, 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 ту. Ну це нормально. Я вважаю, що йолки-палки. Заходиш в агенцію нерухомості, сидить, вибачте мене за грубе слово, тітка, сидить клієнтка, вона їй малює ногті, там пиляє, розумієте? Ти приходиш, а можна поговорити по квартиру? Сідайте. Та їй пиляє ногті і розказує мені про квартиру. Ну я б стати і забити, розумієш? Ну як таке може бути?
Ясно, що такі люди.
Але таких є. І агентство нерухомості, туристичні послуги і манікюр. І манікюр. Класно. І одна і та сама бабка сидить. Все, вона.